Сьогодні зранку прийшли, розмітили, де будуть стіни, і пішов дуже сильний дощ. <laughs> І тепер там реально стоїть вода. Тут стоїть вода. Багато води. Я не знаю, як вони будуть завтра це все робити. Наверно, це буде не завтра. Ось чому я балакав, що хочу десь дірку залишити в полу. Я забув за неї спитати. Аби була дірка в полу, вода пішла вся туди. А наразі це як басейн. І хорошо так держить. Не знаю, видно розмітку. Така була гарненька розмітка, там поприбирали зранку. <laughs> І тепер тут вода. Це жесть, звісно. Ну, нічого. Я сподіваюся, що вона десь через стіни зараз піде. І її не буде. А взагалі я подумаю про дірочку. І ви мені підскажіть, чи потрібна якась дірочка в полу на отакі от случаї. Ну, я сподіваюся, що в мене не буде там води, бо як мінімум буде стеля. Щоб туди потрапила вода, це буде, ну, я не знаю, що має статись десь тут. Прорвати кран і потекти всередину. Але може потрібен якийсь водоотвод.